Здається, невеличке донбаське село, далеко від столиць та великих міст. Що може бути в ньому цікавого і за що його любити? Особливо зараз, коли ми у сірій зоні, майже фронтовій, і навколо заміновані поля, і кожну ніч можна почути далекі постріли або близьке гуркотіння мінометів. Але все одно я люблю своє село, люблю цю скелю, на якій моя вулиця, мій будинок, моя родина. І кожного дня, ідучи до школи, я проходжу цією вузькою стежкою над самою кручею. І переді мною відкривається далечінь. Видно, як петляє срібляста річка, як сходить сонце, як стелиться долиною туман. Це не проста скеля, це скеля скіфська. Ще тут, у сильній давнині, жили скіфи. Вони кочували, полювали на звірів, вели свої війни. Це був гордий, мужній народ. І коли згадую про нього, мені навіть здається, що я чую свист стріл та списів, ржання коней, бачу, як шалений вітер розриває їхні скіфські намети. Підіймаються хвилі степного ковиля під копитами коней. Ще до мого народження в нашому селі археологи займалися розкопками. Саме тут, біля нашої скелі, і знайшли багато курганів, а в курганах останки захоронених скіфів і їх коней, зброю, жіночі прикраси та посуд. Сьогодні це все зберігається в різних музеях Донбасу. Іде час, змінюється наше село, змінюється країна, по-іншому виглядає весь світ, а наша скеля така ж сама, як і тисячу років тому, ніби сама історія вирішила зупинитися тут, присісти на всіх от каміннях. Мені доводиться багато їздити по Україні. Я була в Києві, Харкові, Луцьку, Дніпропетровську, Львові, Севастополі, Симферополі, Керчі, Ялті та Донецьку. Бо я займаюся гирьовим спортом і приймаю участь у змаганнях. Так, країна наша чудова, багато гарних місць, але все одно для мене немає нічого кращого і милішого за моє рідне село. Я дуже люблю свій рідний край, свою Миколаївку.
Віють вітри, віють буйні дуба Нахиляє, сидить козак на могилі та й вітра питає. Сидить козак на
Миколаївка, рідна моя, ти для мене у світі єдина. Тут колись народилася я, тут маленька моя батьківщина, край безмежних донецьких степів, з київських круч нависають отари. З них дивлюся на світ твоїх нив, і до ніг моїх стеляться хмари.
Де надія, де слава і воля, де фортуна, де надія, де слава і воля.